Текст Володимира Цибулька. На сьомому році президентства Володимира Зеленського країна так і не дізналася, у яку саме з його офшорних компаній ми здаємо податки. Не полінуйтеся і зайдіть у декларацію президента. Там знайдете цілком екзотичну географію – Кіпр, Беліз, Італія. Це не фінансова грамотність, це клінічна недовіра до власної держави. Можна не вірити у народ, у парламент, навіть у власних міністрів, але не вірити у країну, яку очолюєш – це політична шизофренія з кіпрською пропискою. Назви його компаній звучать як назви чергових серіалів: Aldorante Limited, Film Heritage Incorporated, San Tommaso ес ер ел, ніби спін-офф сватів у жанрі офшорної комедії. У головній ролі подружжя Зеленських, у ролі податкоплатника український виборець. Ні, друже, ти фінансуєш офіс у Нікосії. А ще, до речі, наш президент має патенти на винаходи. Але що саме він винайшов? Новий спосіб грати чесного під час війни? Чи технологію, як під соусом антикорупційної реформи виводити дивіденди в Беліз? З таким хистом до інновацій йому би не Нобелівську, а патент на політичне лицемірство номер дев'яносто п'ять. Порошенко при його недоліках і гріхах показує дивіденди бронемашинами, дронами, донатами. А Зеленський? Його внесок у зе ес у – це, можливо, сценарій для нового фільму «Слуга народу чотири. Рятівник із Белізу»? Бо на банківських скрінах армії його переказів не видно. Може, зе ес у не його армія, як і країна не його країна? Хто платить роялті за квартальні жарти? США, Франція чи все ж таки Московія? Бо головний ринок збуту для квартальних сюжетів досі на просторах ес ен де, так званого. А коли корисні моделі зареєстровані в Україні, а гроші лежать у Белізі, це не бізнес, а схема нацарювати сто рублів і чкурнути. Після Pandora Papers стало ясно, Maltex Multicapital Corporated на Віргінських островах, Davegra ел ті ді на Кіпрі, Сан Томмазо ес ер ел у Белізі – ось справжні столиці його довіри. Зеленський пояснював, що все це для захисту від росіян. Та виходить, що головна загроза – дзеркало у власному кабінеті.